Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, щоб ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом з нами на зв'язок вийшов український фінансист, який тривалий час працював у Нью-Йорку та Лондоні, Роман Сульжик. Вітання, пане Романе. Слава Україні!
Вітання, дуже приємно з вами тут бути. Героям слава!
Дякуємо, що знайшли можливість з нами поспілкуватися в прямому ефірі. І з вами хочемо трішки поговорити про відбудову нашої країни після нашої перемоги. І бачили ваш допис у Фейсбуці, і там ви твердите про те, що нашій українській владі варто дати 0 гривень на відбудову нашої країни. Чи можете аргументувати вашу позицію?
Ну, давайте, це не просто дати 0 гривень в руки українській владі, щоб влада не могла їми розпоряджатись. А Україні треба залучити сотні мільярдів доларів на відбудову. Тобто треба компаніям українським, іноземним дати сотні мільйонів доларів на відбудову, але не потрібно, щоб це будівництвом, що розподілом цих коштів займалася українська влада, тому що надвеликі корупційні ризики. Ну, я просто хотів вам сказати, що хотів вас привітати з Києва у вашому файному місті Луцьку. Я ось просто хотів, знаєте, от я коли з іноземцями спілкуюсь, я їм кажу, одна з перших речей, що я вважаю, ви потрібні для нас побудувати, це швидкісна траса, колія залізнична Київ-Франкфурт. Да, щоб у нас була можливість доїхати на поїзді до Франкфурта там за 2-3 години, а звідти там ще за декілька годин до Лондону. Тоді ми будемо завжди надійно приєднані до Європи. Я завжди кажу, що робіть цю колію Франкфурт, Луцьк, Київ, щоб була зупинка не в Львові, а у Луцьку, щоб Луцьк теж розвинувся як місто. І ви знаєте, я теж завжди про ваше місто упоминаю, коли це кажу. І ось давайте просто я вам приведу приклад. Да? От, якщо ми почнемо будувати, якщо Захід скаже, да, давайте все, будуємо цю колію швидкісну Київ-Франкфурт, а ось там вона буде вартувати 20 мільярдів доларів, там 5 років займе, і давайте її будувати. Да? І варіант перший. Вони дають 20 мільярдів доларів нам, ми даємо ці 20 мільярдів доларів Укрзалізниці, і вона починає щось будувати. Варіант другий. Євросоюз робить сам тендери на там мільярд-два долари кожний, що різні участки цієї траси будують різні компанії там з Франції, з Германії, з Італії, і вони всі там мільярд-два доларів отримують і починають це будувати. Да, вони наймають українських виробників, всі прибутки отримують вони, гроші в Україну майже не заходять, ми тільки отримуємо трасу. Який з цих двох варіантів, ви думаєте, ви вважаєте, що більш вирогідно, що через 5 років ми отримаємо швидкісну колію Київ-Франкфурт?
Другий, напевно.
<laughs> Ну, напевно, я теж вважаю, що другий. Може, буде якесь чудо, знаєте, таке українське чудо, і Укрзалізниця побудує за ці 20 мільярдів, нічого не вкраде і побудує краще, ніж там Deutsche Bahn чи французька TGV. Да? Може це бути. Но мені це, з людина, яка народилася і виросла в цій країні, ну тільки більш там попрацював в Нью-Йорку, Лондоні, мені кажеться, що другий варіант більш вирогідний. Розумієте? І тому я вважаю, що нам для того, щоб ми реально ефективно і реально добре побудували цю країну, нам потрібно, щоб сюди зайшло величезна кількість західних і будівельних, і будь-яких інших сервісних компаній. І хай вони отримують контракти напряму від своїх країн. Хай вони, тобто, наприклад, ось який теж варіант, ось ви бачите, що, наприклад, там Корея, там Сеулу, вони там хочуть допомогти Україні, вони дають там мільярд доларів на допомогу. Да? І потім вони приїжджають і питають, що ж ви на цей мільярд доларів побудували. Да? Тобто вони там наші, ну, може щось і побудують, ну, може нам покажуть, ось там ось якась там шкільна зупинка, ось там ще щось. Да? Тобто чи отримаємо ми ще гроші? А, наприклад, інший варіант. Наша Україна каже, нам потрібен там міст на 20 полос, там, і щоб залізничний міст замість Антоновського мосту. І Корея каже, окей, ми побудуємо цей міст. Ось ми беремо мільярд доларів і даємо нашій якійсь там будівельній компанії, я не знаю, хто там, Хітачі чи хто щось, і вони самі приїжджають і просто будують міст. І після цього приїжджає президент Кореї знову з Зеленським, там обіймаються, і вони там відкривають цей міст. Та після цього Корея ще дасть 10 мільярдів і ще 10 мостів побудує, розумієте? Тому не треба боятись, тобто не треба, у нас таке завжди було, що ой, Україна, ми повинні щось тут своє побудувати, а вже потім запускати сюди іноземців. Не можна цього боятись. Нам зараз у нас унікальний шанс завести в Україну величезну кількість іноземних компаній, дати їм можливість відбудувати нашу країну, дати їм можливість заробити ці гроші, тому що багато з цих грошей це не ми ж будемо платити, це будуть платити репарації Мордор, Рашка, це буде платити, це буде сплачувати Євросоюз, країни-донори. І тому треба дати можливість їх компаніям тут відбудувати нашу країну.
Романе, а чи є якісь країни, на досвід яких ми могли б рівнятися?
Угу. Ну, дивіться, ну, завжди всі кажуть там про всякий Сінгапур, Корею, там Японію, яку відбудували США. Ну, а то, що я зробив у своєму пості, якщо ви бачили, то реально я спілкувався з нещодавно ось тут, біля якраз Софії, з ірландським економістом Дейвідом Маквільямсом. І коли я розповідав про те, що треба відкрити країну для західного капіталу, запустити компанії, він таки сказав, що Романе, це те ж саме, що ми зробили в Ірландії там в 80-ті, 90-ті роки. Тобто вони просто, Ірландія була дуже бідна, дуже нещасна країна, де там навіть там у цьому сторіччі ще був голод, коли там картоплі не хватало, тобто не тому сторіччі. І вони просто сказали: ми знижуємо податки і запрошуємо будь-які американські там, що хай вони просто приїжджають до нас і хай вони працюють, і будемо робити будь-які закони, щоб їм було зручно. І Ірландія була, я ж, бідна країна, а зараз, да, там офіси там Apple, Google, Intel, і в них зараз рівень життя п'ятий в світі. Просто тому, що вони дали цим компаніям відкрити офіси, найняти всіх їх людей, всі ці люди отримують там гідну зарплатню, і ці компанії сплачують якісь там податки, і вони просто живуть чудово. Тому, ну, Англія, наприклад, у 80-ті роки так відкрила свою банківську систему. Вони сказали, у них теж був такий протекторат, і вони сказали, будь-які банки з будь-якої країни хай відкривають офіси в Лондоні. Це при Маргарет Тетчер було. І це був такий Big Bang. І після цього економіка, тобто, ну, зараз Англія є такий, як ви самі знаєте, фінансовий світ, ну, лідер фінансового світу, другий, може, після Нью-Йорку, Лондон. Тому, дивіться, це з прикладів дуже багато, коли країна відкривалася. І просто, що я вам хочу сказати, що вже 30 років ми пробуємо побудувати цю там, типу, українську суверенну якусь економіку, і це нас зробило найбіднішою країною в Європі. Тому я просто кажу, що це мій персональний досвід, тому що я зміг приїхати в Америку, я там жив у якомусь підвалі і працював грузчиком, а через 10 років я вже там був віце-президентом JP Morgan і жив там, мешкав з видом на центральний парк. Розумієте, що тільки тому, що да, там, якщо ти талановита людина, ти хочеш працювати, тобі дають таку можливість. Я хочу, щоб у нас в Україні були такі можливості, щоб тут були ці західні корпорації, які теж будуть брати, да, кращих людей, да, будуть заставляти їх дуже багато працювати, це дуже важкі роботи, але потім люди будуть заробляти багато грошей, і всім буде краще. Так що ми вже пробували працювати на Фірташа, Коломойського і Ахметова. Давайте попрацюємо на Intel, Microsoft і Google і подивимося, яка буде різниця.
Пане Романе, ну і якщо порівнювати Україну з Ірландією і з її досвідом, то все-таки в Ірландії англійська мова, і в Україні поки що вона не настільки поширена. Тобто ви підтримуєте ось цю ідею президента щодо запровадження англійської як мови міжнародного спілкування в Україні?
Ну, а як же? Я вважаю, що, ну, по-перше, да, ось, ну, треба переставати. Я, наприклад, моя перша мова, на жаль, російська, і, ну, мені це дуже погано від цього. Тобто я не хочу, щоб, наприклад, мої діти взагалі знали російську мову. Да? А англійську, да, я вільно спілкуюся, it's perfect, easy language for me perfectly. Тому я дуже вважаю, що всі мають розмовляти англійською мовою, але дивіться, це просто у нас проблема, що у нас чиновники не спілкуються англійською мовою. Тобто всі бізнеси, тобто, наприклад, у приваті, тобто, коли я був в наглядовій раді, у нас робоча мова на вищому рівні завжди була англійська. Дуже багато компаній, частних в Україні, приватних компаній, де робоча мова вже англійська. Тобто ми частний бізнес, приватний бізнес вже під це підлаштовується. І так ми повинні бути нормальною європейською країною, де у нас є своя українська мова, а друга мова у нас англійська. І це нормально. Тобто, ну, я не думаю, що це, ну, тобто, я б не казав, що це така президентська, я підтримую якусь, я навіть не знаю, що там за президентська ініціатива. Я просто кажу, що це просто нормальний напрямок руху, що якщо ти, це просто економіка, що якщо ти не знаєш англійську мову, в тебе буде один рівень зарплатні. Якщо ти знаєш англійську мову, в тебе інший рівень зарплатні. І ти вже сам повинен вирішувати, як тобі комфортніше.
Згадали про чиновників, які не знають англійську мову, але водночас, чи не вважаєте ви, що якраз чиновники і, зокрема, можливо, навіть політики будуть проти цієї ідеї, про яку ви розповіли нам, про те, що сюди повинен зайти міжнародний капітал і міжнародні корпорації? Я вже уявляю, як будуть бити себе в груди різні політики і кричати, що треба зберегти Україну, українське все, ніяких міжнародних корпорацій тут не повинно бути. Ви вважаєте, буде те саме?
Так і буде. Так вони вже це 30 років беруть. А давайте я вам просто прикладу приклад, що якщо ви прослідкуєте усіх цих чиновників та політиків, про яких ви кажете, що раніше вони казали, Захід поганий, нам треба зберегти наш економічний суверенітет, не можна запускати сюди західні компанії, а Росія нам другий брат, тобто нам потрібно зближуватись до Росії. Да? Зараз вони вже не можуть казати, що Росія другий брат, це вже всім зрозуміло. Тому вони ще голосніше кричать, що Захід поганий, він нам дає мало допомоги, не можна сюди Захід пускати, зовнішнє управління, економічний суверенітет, розумієте? І для мене це настільки мерзотно дивитись просто на всіх цих людей, тому що я не вірю, що всі з них щиро помиляються, і всі з них взагалі не розуміють, бояться. Ну, може, деякий маленький відсоток з них є щиро там тупими чи необразованими, чи ще щось. А я думаю, що більшість це реально, конкретно вони ну, реально діють проти України. Тому що єдине, що ця політика нам досягла за 30 років, що ми стали найбіднішою країною в Європі.
І якщо люди вам кажуть, що не треба сюди запускати західний капітал, а треба там щось будувати своє, берегти економічний суверенітет, це значить, що ці люди не піклуються про Україну, їм пофіг на Україну, на будуще. Вони просто піклуються за те, щоб зберегти якусь кормушку, яку вони для себе корупційну чи якусь ще щось там регуляторну, яку вони для себе відбудували, і вони знають, що коли прийде західний капітал, ця кормушка зникне, тому що Захід не буде платити хабарі. Вони вміють робити все те ж саме або краще, ніж українці, будувати, давати роботу, там, робити якісь сервіси, індустрії. Але єдине, що вони не вміють робити і не будуть робити, це давати хабарі. І тому, якщо люди захищають те, що в нас зараз коїться, це люди піклуються не про Україну, а тільки про себе особисто. І в мене дуже, дуже погане ставлення до цих людей. І тому я з вами тут і спілкуюся, і тому доношу свою точку зору, тому що я дуже, вкрай впевнений, що тільки через повне відкриття нашої країни для західного капіталу і західного бізнесу ми зможемо відбудувати нормальну країну, якою варта тої ціни, яку ми зараз платимо за свою свободу.
Пане Романе, якраз і про хабарництво хотів вас запитати, то на вашу думку, чи зайде сюди західний капітал, знаючи про нашу корупцію, про наші суди, рейдерство, хабарництво, чи захочуть вони сюди йти?
Угу. Ну, дивіться, це, звісно, важке таке питання, але тому саме нам і потрібно, щоб ми, як суспільство творили тиск на чиновників, і Захід, тобто ці європейські ці інституції, тобто там, ну, ми по-любому ми вже йдемо в Європу, да? Нам треба переймати європейські інституції. Тобто цим тиском зверху Євросоюз і знизу нормальне таке прогресивне общество, як ви, як ваші глядачі, які зараз це все чують. Тобто нам треба буде тиснути, тиснути, тиснути і ну, заставляти нашу знущати, ні, ну, коротше, тиснути на нашу владу, щоб вона робила це реальністю. Тому що, дивіться, давайте я вам дуже макро скажу, чому у нас така ситуація, чому у нас відбувається цей такий статус-кво. Тому що весь капітал в країні, тому що не запускали нормальний західний капітал, окрім там Tata Steel сюди зайшла, весь капітал був сконцентрований в руках там всяких Фірташів, Ахметових, Коломойських, які там награбували, все вкрали там в країні в 90-ті, ну і багато людей там поменше, ну які, ну дуже мало людей тоді чесно заробили цей капітал, вони просто там вкрали, що впало від Радянського Союзу. А ці люди сформували такий якби інтерес, що ну, то есть, і так як так вони володіли всім капіталом в країні, вони робили попит зі сторони капіталу, вони робили попит на корумпованих політиків, на корумпованих чиновників, на корумповані суди. Тобто це був величезний попит, який йшов від капіталу. Ми живемо в капіталістичному світі. І якщо зараз зайде нормальний капітал, західний капітал, тобто там всякі Samsung, Microsoft, Hitachi, там всі ці компанії, тобто навіть якщо їх зайде там 50-100 мільярдів доларів, Вони вже цей чистий капітал буде робити попит на інші речі. Він буде робити попит на чесних політиків, на чесні суди, на чесні якісь там регуляції, чесні закони. Розумієте? І коли цей попит з'явиться, тоді будуть теж зміни. Тому це такі паралельні речі. Не можна казати, що давайте ми спочатку починимо всі наші суди, а потім вже там почнемо запускати. Ми навіть зараз бачимо, що компанії західні, вони можуть себе захищати і можуть впливати на нашу владу через посольства, через все це інше. В них є якісь механізми, але вони не вирішують питання хабарями. Да? І тому це такий, знаєте, трошки натуральний процес. Зрозуміло, що це не біле, чорне, і що ти там відкрився, і вони зразу всі прийшли. Але я просто кажу, що чим більше першого капіталу заходить, тим більше з'являється тиск на владу робити ті зміни, про які ми зараз з вами розмовляємо. Так що це не за один день відбувається, але ми просто, я ж кажу, що головне, щоб ми як суспільство перестали слухати наративи цих продажних політиків, всіх, які кажуть, що ось там ці Захід прийде, буде нас там експлуатувати, і там будуть там, так що краще хай нас Коломойський і Ахметов експлуатують, так? Ви знаєте, мені там народ писав в коментарях такі просто, я просто чумію з цих прикладів, вони кажуть, а ось навіть ООН робив якісь дослідження і робив якісь етичні норми для міжнародних компаній, які там працюють там в нерозвинутих країнах. І я просто, тобто, да, те, що там якісь були проблеми, що Nike побудував завод у якомусь В'єтнамі, і там були дуже короткі там якісь перерви у людей чи ще щось, це не зрівняться з тим, як експлуатують наших людей на заводах Фірташа, Коломойського, де люди отримують там по $200 на місяць зарплатні, розумієте? Тому то, що у нас люди як лякають якимись там страшками, кажуть, я не розумію, що в цілому це буде, як я кажу, у нас таке як затхле болото, і якщо прийде ця чиста вода у вигляді чистого західного капіталу, це буде просто зовсім інша країна вже за 5 років.
І цікаво ще вашу думку почути, коли саме іноземні корпорації, загалом іноземні інвестиції у відбудову України можуть зайти в нашу економіку? І це має бути вже зараз, тобто під час війни чи вже після?
Ну, дивіться, зараз це потрібно бути зараз. Тобто компанії повинні заходити вже зараз. Я зараз якраз працюю зі своїми іноземними друзями, там, з фондами. Працюємо над тим, щоб зробити такий міст щоб було легше цьому західному капіталу, західним звичайним корпораціям сюди заходити. Тобто, ну, щоб ми, як там хедж-фонди, підставляли їм якесь плече, тому що, ви розумієте, важко, наприклад, ось Siemens, наприклад, там купує якийсь там запорізький трансформаторний завод, який там забрали, я не знаю, кого там, Коломойського чи там ще когось. Наприклад, вони його купують за 200 мільйонів доларів. Да? Завтра до них приходять їх аудитори і кажуть: а ви знаєте, що в Україні війна, тому всі ці 200 мільйонів доларів, що ви заплатили, на балансі у вас буде варто нуль. Тому ви це все повинні списати. Потім в Україні до них приходить там Коломойський в суд і каже: ай, цей завод забрали в мене, тому я вас суджу, і ось рішення там Дніпровського суду, що вхід на завод заблокований. Розумієте, да, ці такі ризики, які корпорати просто зразу не будуть на себе брати. Тому ми зараз працюємо над моделлю, як зробити такі фонди, щоб фонд викупав на себе ці активи, а давав корпорату йому керувати, і потім вже корпорат заходив через декілька років після перемоги, тобто коли вже всі суди пройдуть. Так що да, ну, дивіться, це важко, тобто це важко, але ми зараз над цим працюємо. Тобто треба вже зараз починати заводити сюди капітал. Тобто і навіть там, ну, от, наприклад, ті речі, які лежать на поверхні, будівельні компанії, навіть та відбудова, що вже трошки відбувається, тобто можна вже зараз їх пробувати залучати. Але це треба, щоб було бажання влади заводити сюди реальні іноземні корпорації, а не просто розподіляти ці кошти між там вже людьми, які знайшли до них підхід, скажімо так. Так що да, ви задаєте дуже правильні питання, і насправді багато, багато корпоратів, з якими ми спілкуємось, я їх питаю, чи готові ви вже заходити в Україну? І вони кажуть, ми дуже хочемо, але ми зайдемо тільки після перемоги. І тому зараз робити механізми, щоб вони могли заходити вже зараз, це, ну, тобто, ну, таке питання, над чим я, ну, насправді зараз і сам працюю, і такі люди, як я, теж над цим працюють, фінансисти. Так що, да, ну, добре питання, я ж кажу, ну, насправді, да, важко зараз під час війни отримувати не донорські кошти, а реальні приватні інвестиції. Але є якісь речі відбуваються. Тобто, ну, в основному, там, наприклад, там одна там італійська, там ми дивилися на цементний один завод біля вас, там в Івано-Франківську, я так пам'ятаю, чи ні. І італійська компанія продала його ірландській компанії. Да? Тобто, ну, вони щось обмінюються активами в Україні, але такого, щоб хтось новий заходив і заносив сотні мільйонів доларів, поки що не бачимо.
Пане Романе, ну і цікава ваша думка стосовно того, яким чином все-таки позбутися ось цих олігархів, яких ви, до речі, згадували, той самий Коломойський, Палиця, Фірташ, як їх відірвати від корита, так би мовити, і як їх викинути з політики?
Ну, дивіться, це довгий процес, ну це і є завдання мого покоління. Тобто я на це дивлюсь, що я не хочу, щоб наступне покоління мало з ними справу, щоб вони взагалі знали, щоб вони там просто не були десь там на смітнику історії, щоб вони не мали такий надвеликий вплив на політику і економіку в країні. Тому я це робив, наприклад, коли я був в приваті. Тобто ми і робимо і тягнемо цей кейс з судом з Коломойським. Тобто те, що в нього зараз там конфісковують ці активи, це нормально. Тобто, коли, знаєте, навіть коли ми виграємо кейс в Лондоні і доведемо, що Коломойський там вкрав мільярди доларів вкладників, і він повинен буде їх повернути назад, це вже буде безпрецедентна річ, розумієте? Тому не можна сказати, тобто, і тут я, знаєте, десь підтримую владу, що вони дуже активно конфісковують активи, навіть цю Укрнафту і все це інше. Тобто, да, вони користують воду як привід, але війну як привід, але це нормально. Тобто просто це не нормально, що ці люди мали і продовжують мати такий вплив. І для них потрібно буде зробити, коли почнуться нові правила гри, для них повинно, ну, да, можна дати людям вибір. Навіть як Ахметов, Пінчук, вони пробують жити по-новому, скажімо так. Тобто ми кажемо, що ось ми живемо по-новому, у нас є нові правила гри, ми не даємо хабарі політикам, ми їх не маніпулюємо, ми просто чесно конкуруємо. Якщо ви готові жити по новим правилам, окей, вам залишається, ви працюєте. Якщо ви не готові, то ми вас помножуємо на нуль. І це потрібно бути. Тобто, що, ну, якщо ми не очистимо країну від цих, ну, наслідків цього совка, то ми не зможемо стати європейською країною. Тому це нема такої, знаєте, такої одної палички махнув і все. Просто треба ось то, що доганяти в судах. Тобто, якщо вони когось корумпують, треба, щоб ці антикорупційні органи доганяли цих людей. Тобто це така системна робота. Тобто, і треба розуміти, що якщо вони не хочуть жити по правилам відкритості, там, нормальної конкуренції і, ну, будувати тут нормальну країну, то з ними треба боротися. Якщо вони готові допомагати і готові вже жити, я ж кажу, по-новому, то тоді треба, ну, робити навіть якісь там виключення і з ними співпрацювати. Ну, це теж важко, тут нема таких, знаєте, простих рішень. Коли ти шукаєш прості рішення, воно нічим не закінчується. Тобто просто треба планомірно, планомірно всім у цьому напрямку працювати. Вибачте, що я не більш конкретно.
Та, ну і насамкінець, пане Романе, повертаючись до вашої ідеї щодо залізниці Київ-Франкфурт через Луцьк, дякуємо, що дійсно лобіюєте інтереси нашого міста, яке дійсно в плані залізниці було обділене ще з часів якогось там Олександра II чи з часів Російської імперії, але чи десь владі знають про цю ідею, чи її дійсно можуть втілити, чи реально, на вашу думку, така залізниця, зокрема через Луцьк, а не через Львів чи Ковель?
Ні, я не думаю, що владі про це знають. Це я більше, коли, знаєте, спілкуюся з високопоставленими європейськими там людьми, я просто про це завжди кажу, тому що, ну, це пряма траса до Варшави. І просто це, ну, це дійсно оживить ситуацію, тому що нам треба на Заході, щоб було більше таких регіональних центрів. І якщо, ну, там потім зроблять Луцьк, Львов, скоросну вітку, щоб, ну, люди там і до Львову могли доїхати, да? Але якщо вже будується, то треба краще побудувати так напряму через вдоль Варшавської цієї траси, напряму Франкфурт-Луцьк, Франкфурт-Київ, цю залізницю. Ну, це така річ, знаєте, це може стати вірусною ідеєю. Зараз це ніхто не буде, але я при можливості, я всім про це кажу, може і ви кажіть, то щоб була така, то що, це, знаєте, це буде основний подарунок, якщо б, знаєте, от я щось запросив у Євросоюзу, якщо б ми виграли, і в нас є можливість запросити одну якусь річ у Євросоюзу, да, тобто можна сказати, там, побудуйте нам на 100 поверхів якийсь там офісний жилий центр в Києві як символ перемоги, чи побудуйте нам 10 нових мостів через Дніпро, чи там аеропорт новий, чи ще щось. Я кажу, що найбільш, як по мені, найбільш корисне для економіки України, для нашої інтеграції в Європу на десятиріччя вперед була б саме швидкісна залізнична колія Київ-Франкфурт, чи Київ-Берлін, там, ну, Київ-Франкфурт, Франкфурт більше такий залізничний центр. І тому це така ідея, з якою я ношусь, тому що це був би такий, знаєте, величезний європейський проект на десятки мільярдів доларів, приєднати Україну, побудувати цю колію. Так що тепер вже і ви знаєте, і ваші глядачі, так що будемо всі, знаєте, воно з таких маленьких мрій, з маленьких речей все і відбувається. Ти починаєш про це мріяти, розповідати людям, розповідати, потім хтось підхоплює цю ідею, каже, о, так шикарна ідея, я ось працюю в Укрзалізниці, чому б мені не написати план там в Deutsche Bahn, і там, і воно підхоплюється, підхоплюється і починається. Мені не потрібен кредит за цю ідею. Мені потрібно, щоб ця колія відбулася і Україна була назавжди прикована до Європи.
Будемо сподіватися дійсно, що ця ваша ідея, мрія втілиться в життя після нашої перемоги. Дякую вам, пане Романе, за цікаву розмову, за цікаве спілкування. Роман Сульжик, український фінансист, який тривалий час працював в Нью-Йорку та Лондоні, був з нами сьогодні на зв'язку із Києва, з Софіївської площі. Дякуємо вам, пане Романе, на все добре, тримаємо, слава Україні!
Дякую вам. Дуже приємно. Дякую. Слава Україні.
На все добре.
Героям слава.
Героям слава!
Героям слава!
Дякую.